Розбите серце полікував, мене підняв, я на ноги став, відродив з попелу життя, воно навіки в твоїх руках.
Для подяки забракне слів, я з тобою до останніх днів, слід у слід за тобою йду, ти ведеш благодать свою, бо ти Бог моя, моя свобода, тебе величаю, величаю, любов твоя, твоя нескінченна.
О-о-о. Ти Бог живий, ти в нас, нема таких, як ти, нам свободу дав, свою любов явив. У-о-о. У-о-о.
Найскрутніший і темний час, твоя любов
мій осяє шлях, пути грішні мої порвав,
твій син
прийшов і свободу дав, світ не спинить мою ходу, твою волю я довершу, і коли царство прийде твоє, я побачу твоє лице, бо ти Бог моя, моя свобода, тебе величаю, величаю, любов твоя, твоя нескінченна. О-о-о. Ти Бог живий, ти в нас, нема таких, як ти, нам свободу дав, свою любов явив. У-о-о. У-о-о. Давайте всі разом скажемо.
Бо ти Бог моя, моя свобода, тебе величаю, величаю, любов твоя, твоя нескінченна. О-о-о.
Наш Бог, бо ти Бог моя, моя свобода, тебе величаю, величаю, любов твоя, твоя нескінченна, о, о, о. Ти Бог живий, ти в нас нема таких, як ти, нам свободу дав, свою любов явив. Ти Бог живий, ти в нас нема таких, як ти, нам свободу дав, свою любов явив. Алілуя! Ми дякуємо за Твою свободу, Ісус. Віддаємо Тобі наше серце, наше життя, життя всього нашого народу, Боже. Ми знаємо, що милість Твоя, вона возвишається, возвишається над всіма війнами цього світу. Ми віримо, що Ти той же самий, сильний зцілювати, піднімати і оживлювати. Алілуя! Бог небесних сил, всемогутній Цар, справедливий, правдивий, шукаю я Твою милість і любов, покрий мене знову,
Тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісус.
Бог небесних сил, всемогутній Цар, справедливий, правдивий, Шукаю я твою милість і любов, покрий мене знову, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе. Світи через мене, Ісусе. Світи через мене, Ісусе, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе. Алілуя, наповни нас, Ісус.
Більш за все, Ісусе, ми потребуємо Твоєї присутності в нашому житті. Твоя присутність – це все, що нам потрібно. Це мир Божий, це праведність, це зцілення, це спокій Боже, це твердість нашої віри, непохитність Божа, це впевненість, Господи, не в собі, в Тобі, Господи, що Ти не покинеш, не відвернешся, що Ти проведеш, Ти даш силу здолати і пройти все в нашому житті. І також це Твоя радість, радість незріченна від Духа Святого, бо все це є Твоя правда, Твоє царство. Ми дякуємо, дякуємо, що в Твоєї присутності все, що нам потрібно. Алілуя! Ми любимо Тебе, ми линемо до Тебе, ми вклоняємось, ми вклоняємось Тобі, бо ми любимо Тебе, Господи, всім нашим серцем. Ісус, Ти наша любов, Ти наша святість і Ти наша ніжність. Ісус, моя ніжність, Ісус, моя святість, Ісус, одяг чистоти, Ти моя любов назавжди. Хто святий, лиш Господь живий, праведний, лиш Спаситель мій, добрий до мене благий, тільки Він один, Його ласка краще перлин. Ісус, моя ніжність, Ісус, моя святість, Ісус, одяг чистоти, Ти моя любов назавжди. Хто святий, лиш Господь живий, Лиш Спаситель мій, добрий до мене благий, тільки він один, його ласка краще перлин. Ісус, ти моя ніжність, Ісус, ти моя святість, Ісус, мій одяг чистоти, ти моя любов назавжди. Ісус, моя ніжність, Ісус, ти моя святість, Ісус, одяг чистоти, ти моя любов назавжди. Буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, в Твоїй милості я буду радіти, я буду тішитися в Твоїй милості, в Твоїй милості, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості,
Я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості, я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості, твоїй милості. Буду тішитися твоїй милості. Твою руку я долю кладу. Ти ж визволь мене від руки ворогів, в твою руку я долю кладу. Ти ж визволь мене від руки ворогів, в твою руку я долю кладу. Ти ж визволь мене від руки ворогів, я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості, я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості,
що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі. Я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, я буду радіти. Ісус, радіти в Тобі, Ісус, в ранах Твоїх зцілення наше, перемога наша, в Твоїй милості, в Твоїй милості, Твоя милість возвишається над судом, Твоя милість краще за життя, ми будемо радіти, ми будемо радіти, я буду радіти. В Твоїй милості, в Твоїй милості, Ісус.